Кто-то выезжает.
Да, він нас ще не бачив. Тепер побачив. Таке буває.
Что это значит?
Значить, це трошки об'їзд перешкоди.
Сначала налево.
Лівий показчик, дзеркало глянь. Трошки об'їдь. Підкрути, підкрути, ти встигнеш. Підкрути. Не поспішай. Правий показчик. Закручуй, закручуй. І пригальмуй. Випускати будемо зустрічку. Ба вони на сепки їхали. Повидивляйся, чи буде там зустрічка.
Нет.
Добре, обережненько поїхала. Давай, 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 давай. Давай, давай. Подалі заїдь від нього. Подалі, подалі. Пам'ятаєш, у нас вже була історія з фурами? Добре? Ти ж запам'ятала? Щоб він тебе побачив. Тобто якомога далі затягни, щоб він тебе побачив.
Зачем вы всем рассказали, что это я была с
Ну, країна повинна знати своїх героїв. Давай так, то не ти була з фурою, то я був з фурою. Ти просто поряд сиділа, як на екскурсії. Ти і зараз мій пасажир. Водій тут я, правда ж? І відповідальність на мені. А взагалі там фура провтичила, а ми там гарно їхали. Я просто міг уникнути ДТП, але мені не хватило ніг <laughs> для цього. Мені б ще третю ногу, і я б тоді впорався. Молодець. Молодець. Це без перешкоди, так. Добре. Дзеркало теж. Добре. І ми запаркуємо машину, та от поряд з цією учбовою. Там ніхто не виїжджає?
Угу.
Добре. Значить, тоді лівий показчик вже, рівненько по двом смугам, пригальмуй. Подивись на, воно гарне, щоб в лавочку ще б не в'їхала ти, да?
Да, очень, очень красивая.
Добре. Тоді
Мгм.
перша. Добре, добре, ти добре стала, більш-менш. Просто різкувато і швидкувато їхала, тому ми так різко зупинились. Ти могла пригальмовувати. Два дзеркала верхніх працюй, праве теж. Тут люди можуть іти, і вивернутим колесом можна їм на ногу наїхати. А вони просто йдуть, це ж люди, вони ж ще не водії повноцінні. А тепер дивись, стапе.
Как там это?
Ти зрозуміла, що ми трошечки провтичили?
Угу.
Давай зробимо коректування. Це все робиш навпаки. На показчики забиваєш повністю. Так, на стоячій машині повністю викручуєш руль і трішечки, пів метра проїдь вперед, наскільки зможеш. Трішечки достатньо. Ну, давай не так різко. Давай ніжніше відпусти і ніжніше. Давай ще трошечки. Добре, ти бачиш? Давай ще трошечки. Ти бачиш, ось в правому верхньому відкривається огляд на полосочку.
Да.
Давай ще трошечки. Ти можеш? Отак от зроби.
Да, да.
Можеш? Добре. Бач, уже трошки відкрила. Тепер знову все роби навпаки.
Там в ідеалі треба було трошечки далі заїхати. Але ми якраз підвчимо коректування. Да? Ти тепер гарно бачиш, що ми в полоски заходимо?
Да.
Добре, тепер ти що робиш? Ловиш перпендикуляр.
Параллель.
Це перпендикуляр.
А я параллель с полосочкой ловлю.
Добре, ти по ним ніколи в житті не вирівняєшся. Це неможливо, тому що в тебе два дзеркала під кутом і ти не в центрі машини. І ми вже трошечки затягнули далі, але це в норму. Це 9 з 10. І гарно заїжджай. Ти ловиш перпендикуляр. Всі паркомісця перпендикулярні до забору.
Мгм.
Так?
Мгм.
І ти візуально, піймавши перпендикуляр, ти бачиш, що ми перпендикулярно до забору. Парктронік нам сказав до побачення, да? Ти можеш орієнтуватися на дзеркала, але
Лавочка.
ми мимо лавочки. Ти ж бачиш по верхньому дзеркалу?
Ну все.
Добре. А в основному дзеркалі ти бачиш лавочку?
Нет.
Зрозуміло, навіщо оці додаткові дзеркала? Собі такі почепиш?
Да.
Красава. Підскажу, де купити. Так, ну все, гарно заїхали. Це в нас був маршрут номер 9, да? Так, добре.